Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Традиційна рубрика «Три поради дня» від Максімузи. Сьогодні буде відео коротше. Це буде звучати дійсно як порада. Інколи мені хочеться з вами поговорити. А багатьом немає часу зранку багато слухати, каву п'ємо 5-10 хвилин і побігли. Тож сьогодні буде так. Раджу дивитися весь розклад, тому що кожний другий чи третій варіант перегукується в мене з першим, я до нього повертаюся і читаю триплетом в ітогі цей розклад. Але все одно ви можете обрати саме ваш варіант. Так ви перевірите свою інтуїцію і налаштуєтеся саме на вашу вібрацію. Таро снів, таро вплив янголів, таро містична палітра. Сподіваюся, що обрали. Перший варіант. Двійка пентаклів. Як правило, карта радить повернутися спиною до, скажімо так, до шторму життя. Тут Чаро Марчетті авторськи переінакшив. Тут, бачите, ми бачимо море, але цей шторм, він для нього є якийсь такий конструктивний. Двійка пентаклів. І тут, і там. Одразу в кількох місцях. Одразу я роблю буквально дві роботи. Тут говорять, що має бути повноцінно дві сфери у вас життєві. Інколи дві роботи і не потрібно вибирати. Одна доповнює іншу. Забери одну, от буде бракувати якоїсь певної енергії. Ми бачимо вітер, розвиває його волосся. А людина йде назустріч викликам життєвим, назустріч роботі. Буквально може означати запрошення на роботу, пропозиції. Дві пропозиції, які ви будете розглядати. І може так вийти, що приймете обидві. Або вам ще не час кидати стару там роботу, професію. Долучайте. Тут як жонгльор, розумієте, коли ви жонглюєте, і жодний м'ячик не падає. Обидвими сферами. Що часто це карта велосипедиста, коли я роблю, не дивлячись ні на погоду, ні на настрій.
Я напрацьовую карту майстра. Це буде далі от трійка пентаклів, вісім пентаклів. Це часто карта майстра. Я вчусь крутити педалі по будь-якій місцевості на тому ровері, який зараз маю. Колись пересяду в автомобіль. По двійці пентаклів, поки так. І ми бачимо цей золотий шанс. Ми ж бачимо з вензелями, розумієте, якби ту ціль, до якої людина йде. Але вона практично на початку шляху. І недаремно, бачите, людина оголена. В неї поки є сама людина, саме бажання, саме вміння щось робити. І тут без рефлексії ви займаєтеся цією діяльністю. Другий варіант. Ну, карта смерть, великі переміни. Тут смерть буквально зображена як. Ми, навпаки, з пітьми виходимо в світло. Це може бути історія, коли ви довго зависли в якійсь ситуації, вона не змінюється. В ситуації двойственності теж якась така історія. І нарешті віє вітер перемін. Тут я цю карту бачу взагалі як надію. І швидше як надію. Згорає стара програма, вона більше не працює. Але ви ще в перехідному періоді. Зараз в перехідному періоді. Наберіться терпіння, а майбутнє вже відкрите. Ви на порозі практично, ви вже підійшли до нього. Двері відкриються і вас туди штовхнуть, розумієте, і <laughs> за вами двері зачиняться. Якщо ми читаємо перший, другий варіант, це і є та історія, що поки ви тримаєте якби дві опції в своєму житті, це так само ще історія вміння тримати дві протилежності і бачити в цьому гармонію, що два – це як одне ціле. Тобто ми як прагнемо до трійки пентаклів. Тобто ви поки працюєте на тому, що є, і знаходитеся в проміжку, в цьому переході, і коли потрібно, вас енергія вітром всмокче туди, в цю трубу, і викине назовні в нове ваше майбутнє. Тобто тут така історія, карта смерть, пройдіть вашу трансформацію з честю. Просто з честю. Як би вам не було зараз складно, ви маєте розуміти, іде трансформація, іде ремонт. Квартира під час ремонту виглядає, м'яко кажучи, як? Іде ремонт.
Ну, це ж просто чудово. Ну, це просто чудово. Туз пентаклів – одна з найулюбленіших карт. По-перше, карта хеппі-енду, тут все закінчується найкращим чином. В древності припиняли ворожіння, коли зустрічалася ця карта. Що ми тут бачимо взагалі? Це вовченята, птахи, жаби, мухомор. Ну, мухомор, ясно, то отсылка до, як їх називають, ну, якихось наркотичних таких речовин, як перехід в інший світ, така грань. Туз пентаклів – це коли ви намацали золоту жилу, свій поток, це потенціал, це те, де ви можете найкраще реалізуватись, це та сфера, куди ви можете прийти і звідти буде литися безкінечно якби відповідь за вашу роботу в якості монет, тому що туз монет. І це вже як наслідок, якщо ми читаємо триплетом, то можемо сказати так, що людина, яка обрала третій варіант, оці історії вже пройшла. А перший, другий варіант дивиться, куди він прагне. Тобто, якщо є страх, а куди ж мене засмокчує, куди це йде, це йде в суперконструктив і виповнення бажань. Туз пентаклів – це завжди хеппі-енд в будь-якій сфері. Ще я це говорю, золотий шанс. У вас людина якась, зустріч з людиною може бути золотий шанс. Ваш друг може бути золотим вашим шансом, який там в чомусь допомагає. Пропозиція по роботі – золотий шанс. Так само ліки можна купити якісь, які допомогли багато, так вони можуть дуже коштувати, але це буде золотим шансом, який реально вас витягує в здоров'я, скажімо так. Досить конструктивний, хороший розклад. Карта смерть хай вас не лякає. Перехідний період. Кожен його переживає по-різному, цю трансформацію. Хтось може робити ремонт, жити паралельно в маленькій спальні і знаходитися постійно в такому бедламі. А хтось може собі дозволити переїхати кудись в інше помешкання і тільки там приходити, дивитися етапи ремонту і платити гроші. У кожного це своє.
В будь-якому випадку подякуйте собі і Богу за те, що ви стоїте на цих своїх ножках, проходите цю трансформацію, і ви точно розумієте, куди ви йдете. Дякую вам за увагу. Це такий був психологічний таро-розбір дня, налаштування на день. Гарного вам настрою, плідного дня, хай Боженько вас береже. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо це було для вас корисно і цікаво. Запрошуйте ваших друзів, діліться цим відео. Можливо, хтось зараз потребує саме такої допомоги. От людина не знає, з чим приділити, що робити. А тут раз розкладик, киньте їй цей розкладик. І він, дай Боже, зазвучить правильно в її душі і підтримає її, можливо, в якійсь складній життєвій ситуації. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максімуза.